Наш шостий вже традиційний Чендей-фест. Починаємо, як зазвичай, із вручення нагород в номінаціях «Мала проза» та «Чендеєзнавство» на садибі письменника. Це премія всеукраїнського конкурсу малої прози імені Івана Чендея, який проводиться, започаткований у 2018 році і проводиться, власне, щорічно. Чому шостий, а не сьомий? Тому що у 22-му році ми фестиваль скасували, провели тільки літературний конкурс. В сподіванні на те, що наступного року вже будемо проводити без війни, без тривог і без якоїсь такої напруги. Але, як бачимо, реалії часу є такі, що зараз у цьому часі мистецтво повинно промовляти, нагадувати нам про нашу українську ідентичність, мусимо творити той простір, у якому впевнено звучатиме українське слово і переконуватиме нас, наших дітей, наступні покоління в тому, що ми є і ми будемо. У Чинадіївському замку Сент-Міклош будемо вже пошановувати, вручати нагороди у номінації «Сценарії». Це нова номінація, введена цього року вперше. Позаяк Іван Чендей багатьма позиціонується саме в першу чергу як сценарист до фільму «Тіні забутих предків». Тож ми започаткували ще таку номінацію і будемо вручати нагороди в Сент-Міклоші. Також буде ряд подій, серед яких презентація книжки членкині нашого журі Роксолани Жаркової, яка була, до речі, першою переможницею, вірніше, переможницею першого конкурсу. А цьогоріч вона вже представляє дуже таку цікаву книжку, щойно видану видавництвом Старого Лева «Розсипані кордони». І це такий у нас день журі, виходить, день журі, тому що будемо згадувати і вшановувати пам'ять про нашого незабутнього Сергія Дмитровича Федаку. Це теж в Сент-Міклоші. Буде фільм, який ми зробили на його пам'ять, пам'ять про нього, із власних матеріалів, назбираних, як то кажуть, за роки фестивалю. 23 серпня ми приїжджаємо у Тячів, але їдемо через Хуст. Далі в Тячеві буде перегляд фільмів, серед яких фільм В'ячеслава Бігуна «Світло і тіні Івана Чендея». І завершуємо в неділю, в День Незалежності, традиційним сходженням на гору, на місце сили Івана Чендея, на гору Ясинову.